Морква – смачний і корисний овоч. Діти, а чи знаєте ви, що морква – це не просто смачний овоч, а справжнє джерело здоров'я? Вона яскраво помаранчева, солодка та дуже корисна.
Чому моркву потрібно їсти? По-перше, для гарного зору. У моркві є багато вітаміну А, який допомагає очам добре бачити, особливо в темряві.
Для міцного здоров'я морква зміцнює імунітет і допомагає організму боротися з хворобами.
Для сили та енергії у ній багато вітамінів і корисних речовин, які роблять нас сильними та бадьорими.
Для гарної шкіри та волосся. Якщо їсти моркву, шкіра буде здоровою, а волосся блискучим.
Для здорового животика морква допомагає травленню, бо містить багато клітковини.
Як можна їсти моркву? Свіжу, просто погризи, як зайчик.
Терту з яблуком виходить смачний і корисний салат.
Варену в супчику чи пюре.
У соку морквяний сік дуже корисний.
Тож не забувайте їсти моркву, і ви будете здоровими, сильними та веселими.